Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Я рада, що ви заглянули сьогодні до мене в гості на мій канал. Я нарешті покажу вам, як облаштувала свій куточок у пральні, виділила собі таку зону, де, можливо, я не буду так часто заходити, але завжди хочеться зайти саме в таку кімнату, де наповнено такою ніжністю, легкістю, щоб воно було все практичне і також, ну, все підібрано саме під ту роботу, яку, наприклад, я буду виконувати саме у цій кімнаті. Я розділила, казала вам, на дві частинки. Одну, правда, я облаштувала, точніше, не дооблаштувала під спортивний інвентар, спортивні речі, де діти залишають свої сумки, тому я цю половину, на жаль, сьогодні вам не покажу. Там все таке <laughs> накидане і також, можливо, з часом, коли я все це також облаштую, щоб гарненькі були контейнери, ну, одним словом, це, мабуть, що вже там з часом, і саме головне, що я облаштувала е, свій такий міні-куточок. Я е, хочу з вами цим поділитися, тому що знаю, що багато кому із вас саме така ідея дуже сподобалася, і ви також чекаєте на, е, на те, щоб побачити, як, як у мене все це получилося, і надіюся, вам це відео сподобається. Обов'язково підтримуйте мене своєю підпискою, своїми вподобайками і також, звичайно, коментуйте, тому що так у нас є можливість з вами поспілкуватися, і також я можу побачити, наскільки ви задоволені результатом чи тою, чи іншою моєю роботою. Ну і давайте я покажу вам ті саме товари, які придбала для того, щоб створити саме цей затишок, таку легку ніжність і також, щоб все це було саме практично і те, що я буду використовувати на постійній основі, а не те, що буде в мене просто валятися чи лежати. І на початок я покажу вам цю баночку, в якій хочу зберігати подушечки для прання, або буду зберігати гранули також для пом'якшування речей. Я ще побачу, як воно все буде, в принципі, для мене практичне. Вона має об'єм не дуже такий великий і вмістимий, але мені здається, що тут півлітри. На жаль, не бачу, скільки саме є, але точно приблизно півлітри тут е, знаходиться. Також можна використовувати як е, вазу для квітів. Теж непоганий варіант, кому таке буде до вподоби, але кришечка тут гарно і щільно буде зберігати саме то, що я, в принципі, планую. Вона скляна, і всі товари, які я сьогодні вам покажу і придбала, вони були куплені деяка реч, деяка річ в Епіцентрі, а деякі були куплені в магазині Аврора. Також я придбала ось цей контейнер. Як бачите, намальована пральна машинка і має кришечку з таким дуже красивим ніжним метеликом, бантик, метелик. Дуже гарно і зручно відкривається, вона дуже вмістима. Зараз я погляну, скільки вона має. три і п'ять, ні, три і п'ять, три і п'ять літрів. Що, до речі, дуже буде мені зручно засипати сюди пральний порошок. Саме для цього я і придбала цей контейнер. На жаль, був він тільки один, я забрала його зразу. Але як тільки побачу, обов'язково придбаю собі ще один такий контейнер, тому що він буде практичний, так як в цьому, наприклад, буде зберігати пральний порошок, а, а інший, наприклад, я б використовувала для кисневого відбілювача або для соди, щоб, наприклад, саме засипати в машинку для очищування. Мені він, цей контейнер, дуже сподобався і надіюся, що також він буде для мене практичний. З контейнерів у мене ще в покупках появилася ось ця новиночка. У мене такого контейнеру не було. Маленького є великий, а такого маленького у мене не було, тому вирішила його придбати. Тут на півтори літри. Не знаю ще, в принципі, для чого я буду його використовувати, для якого зберігання. Це пластик, і він буде дуже зручно, буде дуже зручно за ним доглядати. Я думала, що тут у мене розмістяться мої ці тряпочки мікрофіброві, але я думаю, що для цього призначення точно знайдеться, тому що і вмістимість не є дуже маленька, а практична точно буде. Ще з контейнерів я придбала два ось ці контейнери.
Зараз я вам покажу, як він виглядає. Орнамент теж дуже красивий і відтінок такий приглушено лавандовий з білими ось цими вставками, і сірі також є присутні вставки. Він дуже зручний і має ось цю вставку всередину, вона така картонна. Дуже мені сподобалося те, що цей контейнер саме підходить під мої полички, не великий, не дуже такий широкий і недовгий. Одним словом, я коли побачила, обов'язково взяла зразу дві штуки. Там ще були присутні такі досить великі контейнери і з кришкою. Я подумаю, що потрібно придбати також такі контейнери, органайзери для того, щоб коли буду облаштовувати спортивні, точніше цю зону, де знаходяться сумки спортивні, там рукавиці, шльоми для дітей, я саме хотіла придбати, щоб все було вже в такій одноманітній гамі і щоб все це виглядало якомога і практично, і красиво, щоб воно все так співпадало одне з іншим. Мені дуже він сподобається, цей органайзер. Як на мене, дуже так ніжно і стильно водночас. Тому в мене зараз вже такі два органайзери. Для більш практичнішого прибирання для мене, а також мені в допомогу завжди приходять діти, допомагають прибирати. Я придбала таку корзинку з ручками, пластикова вона, темно-сірий відтінок. Для того, щоб сюди поставити, наприклад, мікрофіброву тряпку, також поліроль для стекла. І щоб дітям було практично взяти і також віднести з собою, щоб поприбирати, тому що в своїх кімнатах вони і пилюку витирають, також ну, прибираються повноцінно, мокре, вологе прибирання. Для мене також це буде дуже зручно. Вмістимий цей кошечок. І дуже він мені сподобався. Не знаю, наскільки він буде мені служити в подальшому, але, як на мене, це не використовується на такій кожній, кожноденній основі. Це більш такого для більш глобального прибирання. І таким чином надіюся, що він буде мені служити якомога довше. Також буде слугувати гарним декором для в кімнаті. Кудись пристрою обов'язково. Придбала я пергаментний папір, такий він Ну, <laughs> він, ну, звичайний коричневий, і буду використовувати його не для випічки, не за його призначенням, а для того, щоб плести на корзинках такі плетені косички, куди буду приклеювати на такі картонні коробки, і теж буде гарне, гарний такий виглядати декор. Це вже буде з часом, коли в мене виявиться якомога більше часу. Вирішила я придбати один і потрібно, дивлюсь, що докупити ще так кілька штук, тому що мені не вистачить, так, так як хочу досить багато коробок, звичайних картонних, обклеїти саме такими косичками і тоді просто клеєм замалювати, щоб воно таке було більш міцніше. Крім цього паперу пергаментного, я також придбала ще ось цей папір. Дуже гарна розцвітка. Тут і маки, і волошки, різні трави. Дуже гарне виконання кольорів. Дуже сподобався мені саме такий малюнок. І буду я приклеювати на коробку, теж картонну, надавати такого е, трішки свіжого, романтичного настрою з квітами. Думаю, що буде виглядати чудово. Придбала я мікрофіброву ось цю тряпку, вона така має двох видів кольору. Розовий, такий приглушений розовий, і також має такий сіренький, дуже приємний і ніжний на дотик, буде гарно збирати саме такі е, легенькі е, ворсинки зі скла, і мені також сподобався саме відтінок. Також придбала я цей піднос, він буде мені слугувати підносом для моїх декорацій. Дуже гарне виконання, це пластик і такий ніжно-ніжно, навіть не скажу, що це м'ятний відтінок, але він такий зеленуватий, дуже сподобався мені тим, що саме такий приглушений відтінок зелений, має такі дві ручки, дуже гарно впишеться у мій дизайн. Тут вже пробувала відклеїти наклейку. Надіюся, що також все це гарно буде виглядати. Також для того, щоб верхній одяг не валявся де попало, придбала я вішалки і покажу вам, де я буду їх облаштовувати. І також я придбала звичайні прості п'ять штук, звичайний пластик і Буду зберігати верхній одяг, який ми зачасту носимо на подвір'ї. Дві гілочки такої штучної трави, чи називається, не знаю, як називається саме така рослинка, яка вживу росте. Мені дуже сподобалася, вона така густа, і буду зберігати у горшках, які мають йти під вазон, але я раз тут такий довгий стержень, я буду складати таким чином, щоб можна було поставити саме у це горня, цей вазон. І надам такого гарного, такого легкого настрою. Дуже мені він сподобався, має два відтінки, такий світло-салатовий і також такий приглушений темно-зелений. Ну і залишився в мене ось цей коврик, який я придбала в Епіцентрі. Дуже гарна розцвітка. Також є присутнє сіре, біле, коричневе. Ну, надіюся, що дуже гарно впишеться в цей такий інтер'єр, звичайний, простий, але будемо з вами зараз створювати саме цей комфорт і зручність саме під себе. Так виглядає на даний момент моя пральня, мій куточок, про який я вам так уже багато говорю. Нарешті я вам його показую. Для початку хочу вам показати цю стільницю. Вона насправді з звичайного домашнього матеріалу, який у нас був там від старої шафи. Я покрила такою плівкою клеючою, вибрала ось цей гарний, більш наближений до натурального дерева цю плівку і покрила її поверх дошки від шафи. Всі ці полички, вони також, все це було з таких домашніх матеріалів, які нам вже зараз на даний момент не потрібні. І чоловік дошку суцільну, яка була такого плану, просто розпустив її на дві частини, і получилися такі гарні у мене полички. Тут також, як бачите, цю поличку я покрила цією плівкою, получилось дуже гарно, стильно. Все це я помалювала у білий колір звичайною емаллю, емальованою фарбою. Ну, <laughs> місця буде для мене багато. Також під цим столом, на якому я зможу і попрасувати деякі там рушнички. Є виведена розетка, дуже зручно сюди поставити корзинку з речами, наприклад, і гарно собі тут попрасувати. Звичайно, що потрібно простелити на цю, на цю клійонку, яку я, плівку, на яку я все це буду прасувати, щоб, звичайно, щоб воно не сплавилося. Дуже мені подобається ця зона, мені хотілося завжди таке мати. Вона буде для мене практична, зручна, тому що можна, звичайно, що зручно буде витягнути одяг, викласти кошечок на цей стіл і, звичайно, з легкістю вибирається з машинки весь присутній в ній одяг. Також тут у мене розмістилося по висоті ось це, ця моя корзинка для білизни, для речей, і також тут є ще зазор, як ви бачите, для того, щоб в подальшому, коли я поміняю, наприклад, це, цей кошик, схочеться такий квадратний, компактний і плетений, і якщо він буде трішки вищий, звичайно, щоб тут залишалося якомога більше місця. На цьому місці я ще не придумала, що саме буде в мене тут зберігатися. Це все буде в мене з часом. На цій зоні у мене розмістилося дві сушилки, дві сушки на одяг. Тут вони будуть стояти. Спочатку я думала, що будуть розміщуватися на цьому місці два гачки, і також ми будемо їх підвішувати. Але я подумала, що буде це дуже непрактично і незручно, тому що на цьому місці, як ви бачите, тут висять такі вішаки, на яких я буду зараз розвішувати цей верхній одяг, вісити їх на вішалки. І це слугувати буде мені вішалкою. Тому буде зручно, воно все міцно тримається, прикручено і, як на мене, дуже стильно. Також таку вішалку я хочу розмістити на цьому місці. Вона буде дуже гарно вписуватися. І коли, наприклад, на подвір'ї, там на вулиці падає дощ, не буде нестися та тряпка, наприклад, мікрофіброва на подвір'я, кудись її ставити сушити, я зможу з легкістю її так завісити на цьому місці, і вона собі підсохне. Буде дуже зручно.
Ще я прикріпила цю, цей зажим, який слугує саме, бачите, швабрі. Також можна зробити це для інших, там, для віника, наприклад, для чогось того, що ви, чим ви користуєтеся. Дуже зручно, також практично і, на жаль, у мене теж була ще одна така штука, але при неправильному використанні я зламала. В принципі, на цьому місці у мене не планується нічого більше, окрім того, що потрібно такі зажими придбати хоча б ще, не знаю, дві-три штуки, щоб було. І все. Тут у мене буде все чисто, охайно. Надіюся, що мені буде тут практично. І я також ще зараз все зможу облаштувати таким чином, щоб було все для мене доступно і також, щоб мало гарний вигляд.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім па-па!